Божі слова на кожен день. Що таке вплив темряви? Так званий вплив темряви – це вплив сатанинської облуди, розбещення, поневолення та контролю над людьми. Вплив сатани – це вплив, що має ауру смерті. Усі ті, що живуть під владарюванням сатани, приречені на загибель. Як можна вирватися з-під впливу темряви, здобувши віру в Бога? Щойно ти щиро помолишся Богові, твоє серце цілковито звертається до Нього. І в цей момент твоє серце зворушується Божим Духом. У тобі зростає бажання повністю віддати себе Йому. І в цю мить ти звільнишся з-під впливу темряви. Якщо все, що робить людина, є угодним Богові та відповідає його вимогам, тоді вона живе відповідно до слів Бога і перебуває під його турботою та захистом. Якщо ж люди не можуть втілювати в життя Божі слова, якщо вони постійно намагаються ошукати Його, ставляться до Нього поверхово та не вірять у Його існування, тоді це все люди, що живуть під впливом темряви. Люди, які не отримали Божого спасіння, живуть під владою сатани. Тобто вони живуть під впливом темряви. Ті, хто не вірить у Бога, живуть під пануванням сатани. Навіть ті, що вірять в існування Бога, не обов'язково живуть у Його світлі, тому що ті, що вірять у Нього, можуть насправді не жити в Його словах і не здатні підкорятися Богу. Людину обмежує те, що вона лише вірить у Бога, а оскільки вона не має знання Бога, вона й далі живе за старими правилами, серед мертвих слів, життям темним і невпевненим, не повністю очищена Богом і не повністю ним здобута. Тому, хоч само собою зрозуміло, що ті, що не вірять у Бога, живуть під впливом темряви, навіть ті, що вірять у Бога, можуть і надалі перебувати під її впливом, оскільки їм бракує роботи Святого Духа.
Ті, що не отримали Божої благодаті чи милості, і ті, що не бачать роботи Святого Духа, живуть під впливом темряви, і найчастіше так само живуть люди, які лише втішаються благодаттю Бога, проте не знають Його. Якщо людина вірить у Бога, але більшу частину свого життя проводить під впливом темряви, то існування цієї людини втратило сенс. І чи варто ще згадувати людей, які не вірять, що Бог існує? Всі ті, що не можуть прийняти Божу роботу або приймають Божу роботу, але не здатні задовольняти Його вимоги, є людьми, які живуть під впливом темряви. Лише ті, що прагнуть істини та здатні задовольняти вимоги Бога, отримають від Нього благословення. І тільки вони вирвуться з-під впливу темряви. Ті, що не звільнилися, що завжди перебувають під владою певних речей і не здатні віддати своє серце Богові, це люди, які перебувають у рабстві в сатани та живуть в аурі смерті. Ті, що не вірні своїм власним обов'язкам, що не вірні Божому дорученню і не виконують своїх функцій у церкві, це люди, які живуть під впливом темряви. Ті, що навмисно порушують церковне життя, що навмисно сіють розбрат між братами та сестрами або утворюють угруповання, це люди, які живуть ще глибше під впливом темряви, в рабстві у сатани. Ті, що мають ненормальні стосунки з Богом, чиї бажання завжди непомірні, що завжди хочуть отримати перевагу та що ніколи не прагнуть перетворення свого характеру, це люди, які живуть під впливом темряви. Ті, що завжди недбалі і ніколи не серйозні у тому, як вони втілюють істину, не прагнуть виконувати волю Божу, а шукають лише задоволення власної плоті, також є людьми, які живуть під впливом темряви, оповиті смертю.
Ті, що творять безчесність та обман, коли вони працюють для Бога, що мають справу з Богом недбало, обманюють Бога та завжди будують плани для самих себе, це люди, які живуть під впливом темряви. Усі ті, що не можуть щиро любити Бога, що не прагнуть істини та не зосереджуються на перетворенні свого характеру, це люди, які живуть під впливом темряви.